А тим часом свято кадетів організували у 9-й Черкаській гімназії. Його проводять уже третій рік поспіль у День Збройних сил України. Кращих за результатами семестру учнів нагородили спеціальними відзнаками. Кадети-першокласники познайомилися зі своїми законами. Їх вручили кожному особисто. Зараз у гімназії 6 кадетських класів, у яких навчається більше 170 учнів.
Ми таким чином виховуємо в дітях національно-патріотичні почуття, почуття відповідальності за свої вчинки, почуття чоловічої дружби, чоловічої підтримки. І такі кадетські класи в початковій школі, вони є прикладом того, як в нових умовах ми виховуємо майбутніх патріотів нашої України.
Навчаємо дитину бути справедливим, чесним, порядним. Приклад він бере із свого батька.
Дуже складно переживати ті моменти, коли повертаєшся додому і інколи не розуміють того, що проходить, як кажуть, проходить там, що відбувається. Тому ми намагаємося, як кажуть, наше, як кажуть, молодому поколінні допомогти, як кажуть, зрозуміти, щоб не робили помилки і не повторювали.